Доброго дня! Зараз я би хотіла дати швидкий огляд, як отримати Driver License, водійські права в штаті Пенсільванія. Оскільки в групі, де я волонтер, ще до сих пір багато людей запитують про водійські права. Значить, у нас на офіційному сайті є графа для US citizens і для non-US citizens. Для вас, українців, це графа Non-US Citizens. Значить, водійські права складаються з двох частин. Теорія, яку ви можете здати російською або українською мовою. Заклад, куди ви маєте йти здавати на права, називається DMV Center. Якщо ви не знаєте, де він знаходиться у вашій area, вже будучи у Пенсільванії, ви вводите в Google DMV і ваш zip-код, і вам видає найближчий центр до вашої хати. Що вам перша частина — це теорія. Я прикріплю в кінці відео, як і форму DL-180, яку ви повинні будете заповнити у лікаря. Ви можете піти в Urgent Care, і вам там заповнять цю форму за 45 чи 35 доларів. Можете дочекати страхування, і вам ваш терапевт заповнить це безкоштовно. Форму я також прикріплю в кінці відео, так само ж, як і application або додаток, який ви зможете знайти в Application Store, загрузити в свій телефон і готуватися до здачі теоретичного тесту. Теоретичний тест ви не повинні назначати візит, нічого. Ви просто заходите в DMV, даєте всі документи, які я зараз вам перелічу, що ви повинні мати з собою для того, щоб здати теоретичний тест. Значить, ваш паспорт, закордонний український, ваша I-94 форма, яку ви також можете взяти з онлайн. Можливо, наступне відео я розповім, як це зробити. Також у вас повинен бути або Social Security Number, або Social Security Ineligibility Letter. Ви його також можете спокійно взяти без назначання якогось візиту в Social Security Administration. Як взнати, де це? Знову ж таки, йдете до нашого Google, Вбиваєте Social Security Administration і ваш zip-код, і вам видає найближчий до вашої хати. Ви йдете туди, з 8 до 4:30 працює цей заклад. І просите Social Security Ineligibility Letter. З цим листом, з I-94 формою, з паспортом ви йдете в DMV на здачу теоретичного екзамену. Ще до цього всього пакету у вас має бути Proof of Address, доказ, де ви живете. Як це зробити? Замовляйте з Амазону якихось дві речі на своє ім'я і на ту адресу, де ви живете. Все, у вас є доказ цієї адреси. Йдете на теоретичну здачу. Якщо вам пощастить, ви здаєте цю здачу. Йдете до віконечка, вам видають лист і кроки, як назначити вам на здачу практики. Практика, скажу зразу, не йдіть онлайн. Чомусь система не пропускає, якщо немає Social Security Number. Якщо він у вас є, використовуйте функцію онлайн. Якщо ні, то дзвоніть на телефон без Social Security. Вам в DMV скажуть, які чотири останні цифри ви повинні вставити при назначанні на практичний тест. Очікування від 2 до 3 тижнів на цей тест. Майте на увазі, як тільки ви здали, в той самий день дзвоніть і назначайте. На практичний тест ви можете приїхати на будь-якій машині вашого друга, свата, брата, але він повинен бути з вами. Ви повинні показати його водійські права, страхування і реєстрацію на машину. Сидіти в машині, чекати, коли до вас підійде екзаменатор, і він буде запитувати вас: включіть, будь ласка, поворот туди-сюди. Тобто ви повинні знати, є дуже багато відео на YouTube, які питання вони запитують. Є точки, де ви можете здати російською мовою. Я не знаю за них, зразу говорю. Тому що моя сім'я, вона здавала англійською мовою. Власне, наразі все. Я прикріплю форми і скрін тої application в кінці відео. Дуже дякую за прослухане відео. Підписуйтесь на цей канал і до побачення!